Хочу показати, як виглядає японська груша, щеплена на глоді. Ось тут глід бачимо. Поряд груша, теж японська груша, щеплена на дику грушу. Тут приріст більший. Тут трішки менший, але розпускається. Мені говорили, що японська груша секуї на глодові рости не буде. Ось поряд також на глодові, але тільки починає розкриватися. Так, поряд японська груша на звичайній дикій грушці. І ось третій саджанець. Японська груша також на глодові. Можна щеплювати.